Гра в одні ворота. На верхньому полі стадіону «Зірка» відбувся зональний всеукраїнський турнір з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» Кубок націй «Данон». Учасниками змагань стали шкільні команди 2004 року народження з Кіровоградської, Полтавської та Черкаської областей. Кіровоградщину на турнірі представляла команда навчально-виховного об'єднання номер 6.
Ребята на сегодняшний момент, на данный момент подготовлены очень хорошо. Команда хорошая, команда тренируется по два раза в день. Планы, конечно, самые амбициозные, то есть выйти в финал чемпионата Украины.
Поле стадіону «Зірка» не чуже для наших хлопців, які тренуються у дитячо-юнацькій футбольній академії Кіровоградського клубу.
Специализированный класс в нашей школе создали в 2014-2015 учебном году. Команда состоит из футболистов Академии «Звезды», это 2004-2005 год рождения. Тренер Бондарь Вадим Анатольевич, бывший, и нынешний тренер Коваленко Александр Викторович.
На сьогодні в активі наших шкільних команд не один успішний виступ у фінальних змаганнях на призи клубу «Шкіряний м'яч».
У нас дуже багато успіхів і були навіть даже чемпіони країни. Це Олександрія була команда колегіума чемпіонів. В минулому році, наприклад, команда виборола друге місце лише у фіналі в останній грі. Ну, не було фарту, як кажуть. Да? Тому кожен рік у нас команди грають і майже кожного року з медалями високого гатунку.
На переможців турніру чекає поїздка до Львова, де наприкінці травня відбудеться фінальний турнір «Кубок націй Данон».
Діти готуються цілий рік до цих змагань. І, звісно, є результати. Надіємося, що і цього року команда 2004 року шостої школи сьогодні успішно подолає цей бар'єр і вже 24-го буде во Львові, на Львів арені вже виборювати звання чемпіона країни. А чемпіон країни цієї вікової групи поїде до Франції на міжнародні змагання. Я думаю, стимул дуже такий цікавий, престижний.
Зональний турнір продемонстрував: господарі значно переважають своїх ровесників на футбольному полі. Команда з Черкас була розгромлена 6-0. Лише на один м'яч менше пропустили від кіровоградців гості з міста Лубни Полтавської області. Перемагаючи на всеукраїнському рівні, хлопці мріють виступати у складі грандів світового футболу.
Я хочу стать футболистом и играть центральным защитником в команде «Барселона».
Поки що ж головне завдання команди – вдало виступити на фінальних змаганнях Кубка націй Данон, які проходитимуть на арені Львів із 24 по 26 травня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.